Так нині виглядає центр Оріхова. З початку повномасштабної війни місто під постійним ворожим вогнем. Днями орки вгатили з установок С триста. Традиційно воювали з цивільним населенням. Внаслідок ракетної атаки зруйновано одразу два житлових будинки. Ракета С триста впала посеред дороги. Ударною хвилею у триповерхових будинках вибило вікна та понівечило фасади.
Я уже третий раз э, забиваю окна, двери, вылетаю все третий раз. Это разбомбили полностью квартиры, все там, ничего живого нету. Все уничтожено имущество, которое там находится.
Обстрілюють Оріхів переважно вночі, хоча, зізнаються жителі, вдень також можуть бути рашистські атаки.
Это не люди. Их надо только уничтожать. Вот и зараз летит самолет. Летает.
Поки в Оріхові відносно тихо, місцеві наводять лад у розбитих квартирах.
Тут потрібно О С Б, як ви бачите, тут плівкою не закриєш ні до чого, хоча, хоча б О С Б.
Олександр та Анна – власники квартири. В момент обстрілу були в гостях у батьків. Внаслідок ворожої атаки їх помешкання зруйновано вщент. Та попри це подружжя оптимізму не втрачає та вірить в Збройні сили.
Ми всі живемо надією. Надією. І, а якщо є надія, значить, буде і віра в те, що ось-ось буквально, як кажуть, і ще трішечки, і нас, як кажуть, оце, оце лихо помине чи залишить.
Після перемоги в оріхівців багато планів.
Місто повинно жити. Я кажу, як тільки, я говорю, як тільки оцих свинособак звідси, як кажуть, відженуть, я вам даю гарантію, що буквально на протязі, як кажуть, місяця місто оживе.